Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би з вами поділитися, як ми можемо скористуватися новою функцією або налаштуванням у нашому з вами Chrome браузері та змінити за замовчуванням пошукову систему навіть усередині самого браузеру з Google на будь-які інші, які в нас є. Для цього давайте перейдемо до нашого з вами браузеру, і за замовчуванням, знову ж таки, в нас, як ми бачимо, пошукова система Google. Якщо ми хочемо це якось додати чогось нового, або просто ми не хочемо користуватися Google, в нас нарешті є ось така функція. Нам для цього необхідно перейти до налаштувань, і також це саме метод також працює і на комп'ютерних версіях. Тобто, якщо ви запам'ятаєте цей метод, то ви також можете це зробити і на якомусь комп'ютерному приладі. Нам необхідно перейти до налаштувань і угорі, і також на комп'ютерах це буде трохи нижче, саме пошукова система. Натискаємо сюди, і в нас тут буде декілька варіантів, зазвичай у когось більше, у когось менше, і тут ми можемо обирати різні пошукові системи, якщо ми це хочемо за замовчуванням. Для цього нам потрібно просто натиснути на пошукову систему, яка нас цікавить, і далі, якщо ми з вами перейдемо до нашого пошуку, як ми бачимо, Google в нас зник, і якщо буду, наприклад, щось шукати, наприклад, то якщо, як ми бачимо, я хочу отримати якісь результати, це вже буде у новому пошуковій системі. Тобто ось так от це дуже працює, і також, якщо ми хочемо це відмінити, це також працює дуже просто. Просто повертаємося знову ж таки назад і вимикаємо саме цю, перемикаємо на Google, наприклад, і після чого ми закриваємо цю вкладку, і далі все буде вже у Google. Тобто дуже просто та швидко ми можемо це зробити тепер у нашому браузері Google. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли корисним. Якщо то так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримати повідомлення про мої наступні відео.